Ім'я Остафія Ружинського дуже рідко згадується в історичних працях та хроніків тих часів. Дата народження його невідома. Відомо лише, що він походить з відомого польсько-українського роду Ружинських. В юності та молодості він навчався у Франції та Німеччині та багато подорожував по Західній Європі. Вивчав військові дисципліни <clears throat> та побудову військових частин саме цих країн, передових на той час. І дійшов висновку, що в Україні побудова козацького війська не відповідає вимогам тогочасної дійсності. І запропонував польському королю Сигізмунду І, в склад котрого в той час входила Україна, Річ Посполитої, зробити реорганізацію українського та польського війська. Україна, за пропозицією Остафія Ружинського, була поділена на 20 військово-адміністративних округів, наприклад, Київський, Брацлавський, Черкаський, Уманський, кожний з котрих виділяв по 2000 вояків на захист кордонів Річі Посполитої. І нещодавно, після цих таких реформ, протягом невеликого часу прийшла перевірка військової здатності Остафія Ружинського, котра виглядала у нападі татарів на межі України. Хан Мелік Гілей зійшов в союз з московським царем і посунув військом на Річ Посполиту, де був зустрінений козаками Остафія Ружинського, котрі були в чисельній меншості, на річці Дінець. Там, завдяки атакам татар, українці вміло їх відбивали, перегородивши возами та кіннотою їхній наступ. А під ніч, коли татари вже були впевнені в своїй перемозі і мали добити козаків, вони вночі підібрались до їхнього табору та здійснили напад. В результаті весь цей загін цього Мелік-Гілея був розбитий та взятий обоз з бранцями та худобою та іншими цінними речами на той час. Але турки і буджацькі татари думали трошки по-іншому, що Остафій Ружинський пожене ті свої здобич на Брацлавщину, а тим часом вони вдеруться на терени нашої держави. В той час, як вже сказав, Річі Посполитої, котра Україна в складі котрої була, і пограбують знову ж і доженуть Остафія в дорозі. Але він чинив мудро, він це передбачив, тому невеличкий загін з обоз під невеликою охороною відправив до Умані, решту козаків він Згуртував та вийшов на зустріч новим нападникам і вщент їх розгромив на річці Кодима. Слава Остафія Ружинського гуділа по всій Європі та Річі Посполитої. З того часу українці здружилися з поляками, і багато шляхетських родів польських гонорових вважали за честь служити у складі війська Остафія Ружинського і стали називати себе козаками. З того часу дуже сильно скріпилася українсько-польська дружба. Не така вже печальна і наша історія з взаємовідносин з сусіднім польським народом, як це нам втохмачували в голову, вбивали в голову радянські історики. У нашій спільній з поляками державі колишній було багато лицарства, романтики та успішних військових походів. Прикладом того служить діяльність україно-польського князя та гетьмана Остафія Ружинського.